Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, шановні! Цього разу я, Віктор Беляков, пропоную торкнутися теми розлучення і як це віддзеркалюється на дітях. Та й як їм дати відповідь на таке, на перший погляд, легке питання «чому?».
Тату, чому ти полишаєш нас?
Вибач, синку, обставини змушують так вчинити. Але ж це не завадить нам бачитись і проводити час разом, так?
Таточку, будь ласка, не йди. Я хочу жити з вами обома. Я вас так люблю.
Я теж безмежно люблю тебе, синочок. Але так буде краще для всіх. Просто ти цього ще не розумієш. Одразу зазначу, ми не будемо роздивлятись приклади, хто з батьків правильно чи ні вчинив, бо це все індивідуально та двостороннє, лише поради в напрямку, коли нема вороття. Складно пояснити дитині що до чого. Чому обидві рідні для сина чи доньки людини не можуть бути в злагоді разом? Як доступно розтлумачити і не нашкодити єдиному спільному, що лишилось у батьків, дитині? Чи може заради малечі батькам попри все треба терпіти одне одного? Але ж щоденні лайки між дорослими, якщо їх не уникнути, навряд допоможуть скласти вірне уявлення про сім'ю, любов, шану. І це може лише нашкодити малюку. Тож з такими питаннями вважаю за потрібне звернутись до психолога і арт-терапевта Наталії Лазаренко.
Вітаю, любі слухачі! Дійсно, тема дуже актуальна, дуже болюча. Хотілося, щоб усі пари були разом і всі діти були щасливі в стосунках, разом в сім'ї. Але, на жаль, маємо такий фактор, і як би це не прикро звучало, але це абсолютно нормально, коли стосунки завершуються між чоловіком та жінкою. На завершенню цим стосункам приходять якісь інші стосунки. Головне, щоб людина почувала себе реалізованою, щасливою в особистому житті. Мені від таких слів «таточку, чому ти нас покидаєш?», ну так прям сумно-сумно стало. І дійсно важливо звернути на це увагу, підняти це питання з дитиною і пояснити, що насправді я вас не покидаю, і в жодному разі я тебе не покидаю, ти назавжди залишишся моїм сином, чи там донечці, ти назавжди залишишся моєю донечкою. І це істинна правда. Батьки у нас бувають тільки одні, біологічні, фізичні наші батьки, вони тільки одні, і те, що стосунки між дорослими людьми завершилися, не означають, що завершилися стосунки між татом та сином, чи там між татом та донечкою, чи між мамою та дітками. Тому важливо дуже роз'яснити саме цей момент, що я не покидаю, я повернуся. В залежності від віку, да, якого віку дитина, пояснювати настільки, наскільки їй буде зрозуміло зараз. Чим менша дитина, вона менше буде поглиблена саме в стосунки, да, там тато, мама, сім'я, таке інше.
Чим старша, доросліша дитина, вона, звичайно ж, буде в цьому більше розбиратися, тому пояснення повинні співпадати з віком дитини. Вони повинні бути реалістичними, і дитина, і дорослі, як би то не здавалося, хто пішов із сім'ї, хто знайшов нові стосунки, як би не здавалося, що там вже є своє щастя, але все одно людина переживає втрату, людина переживає горе. Завершилися стосунки. В жодному випадку не потрібно створювати коаліції з дитиною проти того дорослого, хто пішов із родини. Апріорі, тато і мама хороші. І якщо тато про маму говорить, що вона хороша, і мама про тата говорить, що він хороший, оце і є підтвердженням їхньої хорошості. Я визнаю, що твій тато хороший. Зараз поясню, для чого ми це робимо, з якою метою. Зрозуміло, що покинута сторона має претензії, образи, гнів, злість – це абсолютно нормальні почуття в такій ситуації. Сторона, яка покинула сім'ю, в будь-якому випадку відчуває провину, як би вона те не приховувала. В будь-якому випадку, зараз чи пізніше ця провина, відчуття болю, жалю, воно прийде. Зараз чи пізніше, в будь-якому випадку. Це нормально для проживання стану розриву стосунків, бо все ж таки пара була певний період часу разом, вони в шлюбі народили дитину чи в стосунках народили дитину, воно проходить болюче. От. Тому підтвердженням повинно виступати те, що та, твій тато хороший в будь-якому випадку, пішов він чи не пішов, він хороший. Мама твоя хороша, в будь-якому випадку залишилась, пішла, вона все одно хороша. Кожна дитина складається, і ми дорослі, внутрішній стан нашої внутрішньої дитини, ми складаємося з відчуття частинки мами в мені і частинки тата в мені. І якщо я буду думати, що тато поганий, в мене буде такий перенос на себе, що я поганий. Це буде в подальшому людині створювати внутрішній конфлікт і буде приносити неабияку шкоду в житті. Чи відчуття того, що от мама погана, вона покинула тебе. Знайдіть, що хороше сказати про тата чи маму для вашої дитини. Ви це робите, а для вашої дитини, щоб вона в подальшому не відчувала себе якоюсь поганою.
Як пояснити дитині? Це в останній момент, коли вже все відбувається, наприклад, тобто коли один з батьків полишає спільне приміщення, чи до цього треба якось готувати дитину?
Угу. Угу. Ну, було б непогано, щоб пара підходила до цього цивілізовано, да, до розлучення. Ну, от, от так буває дуже рідко, я би сказала, в нашій культурі.
Але так буває не часто.
У нас, коли пара розходиться, то це зазвичай образа, скандали, взаємні звинувачення. Було б непогано, щоб ми трішки з раціонального боку підходили до цього. Так, це боляче, так, треба прожити цей біль, як і будь-який біль, да, який у нас стається в нашому житті. Треба прожити це і треба цивілізовано договоритися заради дитини. Просто роз'яснювати, що буває так в житті, що чоловік і жінка перестають кохати одне одного, і вони не бачать далі можливостей і мети бути разом. А це не пов'язано з тобою в жодному разі, тому що у дитини може бути відчуття, що я в чомусь винна. Ну, і це нормально, так буває у дітей, що я щось неправильно зробив, тому тато нас покинув, чи мама від нас пішла.
Тобто беруть на себе відповідальність за такий...
Да, беруть на себе від... да, за вчинки дорослих. І це досить серйозно. І тут навіть якщо дитина не говорить про почуття своєї провини, вона може його не усвідомлювати. Це не значить, що його немає. Тому заздалегідь наперед треба попередити це відчуття і сказати, що ти ні в чому не винен. Ти наш синочок, ти наша донечка, залишишся назавжди в будь-яких умовах. Ти завжди будеш нашим синочком, ти завжди будеш нашою донечкою. Ми розійшлися. Давайте навіть будемо вживати так не ми з твоєю мамою, а трошки відокремити від поняття, що це твоя мама, і ми з мамою завершуємо стосунки. А для тебе це мама, а для мене це жінка. Чи для тебе це тато, а для мене це чоловік. Він залишиться твоїм татом назавжди, а для мене це чоловік. Я не бачу подалі можливості розвитку наших стосунків. Ти знаєш, ми страждаємо разом. Пояснити ось так, що ти будеш назавжди нашим сином, але у мене, як у жінки, закінчилися стосунки з цим чоловіком. Чи у мене, як у чоловіка, закінчилися стосунки з цією жінкою. Але ми твої тато і мама назавжди. І ти ні в чому не винен. Це наше рішення. Ти прекрасний син, ти прекрасна донечка. Я тебе люблю, і твоя мама тебе любить. Дуже часто жінки маніпулюють дітьми, і це проблема дуже велика, дуже велика проблема, коли жінки присвоюють собі права на дитину. Я тебе накажу, заберу дитину, забороню їй спілкуватися з тобою, буду розказувати дитині, який ти поганий. Хотілося б дуже звернутися до жінок і сказати, що ви не зробите шкоду для чоловіка цим, але для дитини ви точно зробите шкоду. Ви зробите її ущербною. Вона буде хромати на одну ногу. Ну, мається на увазі метафорично, да, в неї не буде твердих опор в цьому житті. Тому заради вашої дитини, як би це не звучало для вас зараз жорстоко, але знайдіть щось хороше, бо з цим чоловіком ви створювали стосунки. Згадайте, як то було на самому початку. Ви чимось привабили одне одного. Ви вирішили народити дитину. Народжуватись чи не народжуватись, дитина не обирала. Це ваш вибір. Ви обрали народити дитину. У вас колись там були, мабуть, романтичні стосунки, поцілунки, і потім в якийсь час стало зрозуміло, що вам нестерпно жити там з цим чоловіком чи з цією жінкою. Тому заради вашої дитини, у кого більше ресурсу, той його і надає дитині. Хто розуміє, хто усвідомлює, той говорить з дитиною. Тато там психує, тато злиться, тато гнівається, тато скандалить, тато ще щось. У тата просто зараз такі переживання, у тата такий стан, у нього зараз відчуття злості, ну і поясніть ці відчуття по відчуттям, розкладіть по полочкам дитині. Але це не означає, що тато завжди такий. Да? Тато не був такий завжди. Зараз склалась певна ситуація, що він там так себе проявляє. Чи у мами, наприклад. Да? Вона злиться, вона гнівається, вона зараз переживає свої складні почуття, складні емоції. Але це до тебе не відноситься.
Це мама, вона переживає, вона доросла, вона справиться. Це не буде тривати вічність, та це буде якийсь період буде тривати, ну там може бути півроку, може рік, може півтора року. Це нормальний період для переживання горя, для адаптації до нових умов. І говорити про це, що це не буде тривати вічно. Зараз такий от період. Проблема, коли батьки шукають опору в дитині, розказуючи дитині про свої складні переживання, просячи наче підтримки у дитини. Дитина апріорі не може цього вам дати. Вона буде намагатися, вона буде, дивлячись по дитині, шукати з останніх сил, вона буде жаліти вас, да, вона там, але це не та людина, в якої ви можете попросити допомогу. Вам важко зараз, складно, знайдіть опору в комусь із дорослих. Знайдіть підтримку в друзях, в своїх батьках. Часто буває таке, що навіть батьки чоловіка, да, свекри, свекруха підтримують невістку, не підтримують сина, наприклад, да, якщо чоловік вирішив піти з сім'ї, але підтримують невістку. Вам будь-яка допомога зараз буде корисною. Скористайтеся цією допомогою. Зрозуміло, що вас можуть розривати гнів, злість, дуже складні почуття, але розумійте, що вони не будуть тривати вічно. Всі почуття притуплюються з часом. І ви адаптуєтесь, ваша психіка на це розрахована, ваше тіло на це розраховане для адаптації до нових умов життя.
Насамкінець одна порада для двох сторін.
Після того, як ви проживете всі свої складні почуття, сходіть до психолога за підтримкою. Це нормально в сучасному світі. Зараз світ настільки мінливий, що скрізь стреси, і тут іще на сімейному фронті, там, де ми беремо ресурс, там також стрес. Тому потрібно, знаєте, третє колесо до велосипеда, щоб якийсь певний час проїхати і знову навчитися їздити на цьому велосипеді. Метафора, але відмінно працює для вашої підсвідомості. Та сторона, яка залишилася з дитиною, та, яка пішла, незалежно від того, що ви обрали, піти, там, завершити стосунки, таке інше, ви втратили статус дружини чи чоловіка в шлюбі, але ви ніколи не втратили статус батька чи матері своїй дитині. Тому максимальне залучення в життя дитини, щоб дитина не почувала себе покинутою, оце саме правильне рішення. Ходити там на свята в школу, в садочок, водити на гуртки, проводити час. Тобто, щоб дитина постійно відчувала вашу підтримку, щоб у дитини пішло відокремлення від того, що так, тато не живе чи мама не живе в нашій сім'ї, але для мене вона залишається мамою. Для мого тата вона не жінка вже, чи для моєї мами він не чоловік, але він завжди мій тато. Він завжди доступний для мене, я завжди можу з ним поговорити, чи можу завжди з нею поговорити. Та сторона, яка пішла і, можливо, почуває почуття провини, ну, дайте час покинутій стороні охолонути. Коли розстаємося в Скандалах і звинуваченнях дуже люди люблять сказати: я від тебе йду, тому що там ти винна, чи я від тебе йду, тому що ти винен. Знайдіть в собі сили і сказати, що ти не винен ні в чому, це моє рішення, бо я так захотіла, бо це буде чесно, бо це було ваше рішення, це не тому, що вас хтось примушував. Не перекладайте відповідальність на іншу сторону, прийміть це рішення, усвідомте, що насправді ви це зробили, бо вам це хотілося. Все, проживіть це. Да, боляче усвідомлювати, але це ваше рішення. Воно таке, прийміть його, не звинувачуйте ту сторону, яка пішла від вас, яка вирішила завершити стосунки. Вона по можливості з'ясуйте, чому це відбулося, якщо у вас буде на то сили, бажання, інтерес, та, по можливості. Може, ви зробили якусь помилку, то таке. Але не звинувачуйте, ви ж це робите для того, щоб заспокоїти своє сумління ж насправді, да? Бо нас же не виховували, що треба народжувати дітей, залишати сім'ї, там йти нові створювати, мати вільні стосунки, таке інше. А нас виховували, що ось в тебе сім'я, в тебе діти, відповідальність, і все одно десь в глибині душі, наскільки глибоко я не знаю, у вас там це знаходиться, але у вас те є, що ви повинні берегти та цінувати сім'ю. Воно в нас в культурі є, що сім'я – це святиня, сім'я – це наш оберіг такий життєвий. От. Але будьте сміливими, настільки сміливими для того, щоб усвідомити, що це було рішення прийняте вами. І зніміть відповідальність звинувачення з іншої сторони.
Отож, як би це прикро не звучало, але розлучення – цілком нормальне явище. І пам'ятайте, де б ви не були, незалежно від того, які стосунки у вас з вашим чоловіком чи дружиною, ви все одно залишаєтесь батьками своєї дитини. А я, Віктор Беляков, кажу вам до нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.